Это не война между народами.
Как?
Это не война между людьми.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні тервені про зашкварний тиждень. Very зашкварний і хай дарує грузин, але салют вера. Сьогодні на порядку тижневому Мачете, який виступає амбасадором миру мир.
Вот эта война, которая была развязана, она была развязана.
Коли це вже все закінчиться? І пташка, яка хоче бути подібна до голуба, але виглядає як ворона, та й взагалі, какая разниця? Вриваємось у рожеву багнюку.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
І уся сьогоднішня комедія у тому, що у той час, коли Узбекистан, Казахстан – це ті країни, якими зазвичай прикриваються українські артисти, продовжуючи співати російською мовою, скасовують концерти у себе з артистів з РФ. А саме я говорю про фестиваль «Жара», в якому мали взяти участь російські артисти, які підтримали чи замовчали вторгнення Росії на територію України і які продовжують гріти свої сраки в Дубай. А що не сидиться на Росії? На офішал сторінці в Інстаграм організатори пояснили, що, на жаль, поточна ситуація у світі не сприяє проведенню масштабних музичних заходів. Як красиво намагаються відмазатися, що вони скасовані. Амінь. Проте така нещасна ситуація, позаяк у їхньому дописі це все несе такий ниций смак.
Ви маєте знати.
Ситуація у світі, ви серйозно, це сусідня країна, і війну розв'язала ваша жорстока Росія. Ніц не заважає проведенню музичної премії великого фестивалю гулянки 6 квітня у Крокус Сіті Холі в Москві, де без жодного підлабузництва, лицемірства, використання тут варто зазначити екс-українських артистів, яку використовують. Тріумфаторкою премії стала хто? Анна Асті.
Исполнительница, которая в этом году доказала всем, что она артистка с большой буквы.
І це такий каламбурний момент, коли з одного боку тебе скасовують через позицію обидві країни близькі до Москви, у цей час до тебе у Москву преться український артист співати, що немає різниці, якою мовою я буду говорити. І це не просто одноразовий вираз в Інстаграм чи в інтерв'ю. Це слова з нового треку, з свіжого альбому «Амбасадор», заспівано все російською.
Какая разница, на каком я буду говорить с тобой языке?
На русском, украинском, на английском.
Несеться російською про розуміння, єдність, розуміння. Ой, це я вже говорила, але нехай буде, того там багато. І гордість. І після такого проповідного альбому «Амбасадор» представницька пісня від Чехії на Євробаченні вже й не здається такою зашкварною, де намагалися тією короною висловити підтримку Україні. Але вся проповідь від Мачете звучить як ідеальний саундтрек до битви за Лавру. Розуміємо, на якому березі звучить ця.
Тьфу, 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 шкір нечиста, пропади.
Запланував собі Мачете на червень місяць 2023 року. Війна досі не закінчилася, і навіть коли закінчиться війна, це не дає дозволу повертатися у країну-агресор, терориста і жалюгідних просто вилупків. Запланував собі фестиваль два у Москві, у Петербурзі та й інших країнах, зазначивши при цьому доволі дивні хештеги, такі як Київ, Одеса, Ташкент, Баку, Мінськ. Сказати, що такі майбутні концерти чи хештеги викликали в мене хоч каплю обурення, то ні, його вже й не залишилось, тим паче для такого заплутаного для нас артиста, як Мачете, в якого в Інстаграм вказані взагалі російські контакти. Але вам, певно, цікаво знати, що ця людина думає про війну.
Идет война на востоке Украины. Я не политик и глубоко в эту тему не ныряю и не хочу, чтобы это вызывало какой-то негатив со стороны людей. Я могу только сказать свою точку зрения, да.
Я відкопала інтерв'ю 2020 року, і на той момент війна вже тривала 6 років, але не для Ярослава. Так як на питання журналістки «Війна ще не закінчилася, ви починаєте відновлювати діяльність в Москві», він відповідає, що, по-перше, щось понімав таке, що нам, простим людям, недосяжне.
Смотрите, прежде всего с пониманием того, что происходит на самом деле.
По-друге, це не війна між народами, а війна політична та бізнес-еліт.
Это не война между народами, это не война между людьми. Это война политическая, это война бизнес-элит.
По-третє, Ярослав – це прекрасний приклад персоналіті людини, у якої десь між звилинами голови просякла пропаганда і наративи, що є певний конфлікт та непорозуміння між Сходом та Заходом України.
Есть какое-то непонимание между востоком Украины, центральной частью, западом Украины. Как я это видел еще, как человек, который рожден был на востоке Украины.
Із цих трьох пунктів, що війна не між народами, політична, є якесь ворогування між Сходом та Заходом України, я думаю, ви вже й самі тямите, який смак і чий смак несеться у людини з язика.
Это,
Якщо ви та людина, яка не кріпко знайома взагалі з творчістю Мачете і вперше про нього чуєте, то це Ярослав Мудрий, українець, який народився у Кривому Розі, одначе 91-го року перебрався довчатися і будувати кар'єру на Московії. І знаєте, такі крихти наслідків такого впливу несеться в інтерв'ю 2020 року, де нікому не потрібна війна, але реальність сьогодні у нас протилежна. І можна було змінити хоч на краплю свою думку після 2020 року, коли війна прийшла на наші території, коли ракети руйнують, вбивають, а російські солдати, ми знаємо, що роблять з українцями.
Конечно, возможно, придется договариваться, естественно, но в целом никому война не нужна, все на этом только теряют.
І у Ярослава адекватність закінчується на тому, як і у низки українських артистів, які обрали криваву російську сцену, і взагалі трактовка у них звучить наче під копірку, штамповка штамповенна. А для чого взагалі себе обмежувати як артист? У цьому немає жодного сенсу. Я співаю для усього світу.
Ограничивать себя чем-то для того, чтобы говорить, что я украинец там, или я где-то сделал карьеру, или я куда-то пытаюсь идти дальше делать что-то. Ну, это просто не очень интересно. Вообще нет никакого смысла в этом.
Як і роз'яснює свій такий важливий душевний вибір Росії Ані Лорак. Так, артистка каламбурно продовжує тужитися, аби уникнути покарання. Але ж від кого?
Как?
Це взагалі вищий level. Розкіш розкішна, важкий люкс у темі інтерв'ю. Така повна гама емоцій від блазнірства, щирості та така солодка мармеладка для вух того пилу прихильників, які досі сіпаються та захищають її таку важливу позицію.
И когда столько ненависти,
Перетрема. Ані Лорак дала, і на цьому можна було би, звісно, поставити крапку, і так все зрозуміло, але ми продовжимо. Дала інтерв'ю, яке більш подібне на допит в ізоляторі, та як обирає вона для нього не істинного інтерв'юера з зубами, який може поставити справжні питання, а майданчик для монологу. Я взагалі не тямлю, для чого цей цирк, але знаю для кого.
ну, надо что-то говорить.
І тужилася акторка світу, миру мир, політикиня для росіян. Тепер, я думаю, ви мене зрозумієте, чому я сьогодні вся у чорному. Який настав траур в українців, Ані Лорак за Росію. Яка просто неочікувана позиція. Як і усі 9 років, у цьому інтерв'ю у неї роль жертви, лицемірної жертви.
Что я была вынуждена уехать.
І впродовж усієї балаканини співачка говорить, мов канатоходець, з обачністю. Чому я її називаю її політикиня?
Ну, просто, то есть Ну, да, просто, знаешь, какой-то,
І не те, щоб вона
не типа, как бы
прагне сидіти на двох стільцях. Ні. Вона співачка усього світу, але світ закінчується на Росії.
для того, чтобы петь во всем мире.
Співачка, яка мені виразно під час цього інтерв'ю нагадує героїню із російського кіна та фразу «Не виновата я, он сам прийшов, Росія сама мене прийняла». Вона хизується спершу тим, що Росія її приймає, так по-домашньому, годує преміями. А через 2 хвилини, коли заходить мова про те, що в Україні стали скасовувати і забирати її премії, титули, вона запевняє, що їй це не потрібно. Вона просто душа, яка співає для людей.
Я пою для людей. Но неприятно, потому что
Втім, ми добряче, звісно, петримо, що важкі виявились ланцюги на ногах співачки миру на Росії, де вона себе виставляє жертвою і ще отетеретіти чекає на вибачення від українців за усі фальшиві звинувачення.
я думаю, что придет то время, когда люди будут просить прощения.
І тут би хотілося вловити її нитку, за що ми маємо просити у неї пробачення. За те, що вона публічна людина, за те, що вона артистка, народжена в Україні і мала би підтримувати Україну у той час, коли Росія напала на Україну, нищить, вбиває і знищує міста, людей, дітей. Коли Росія принесла війну в твою країну, а ти чекаєш на вибачення за що? Чи ти чекаєш вибачення від тієї ж терористичної країни, аби не втратити сцену та можливість продовжувати співати для людей? Що ми отримали після цього інтерв'ю? Та нічого, бездну. З року в рік вона продовжує брехати. З року в рік ми спостерігаємо за тим, що людина не виросла. Людина продовжує з пустого переливати в порожнє. Ну, тут така справа. В якій країні будуєш кар'єру, та пліснява тебе і покриває. Ще один амбасадор не російського, а американського батальйону Влад Яма, який активно після повномасштабного вторгнення, всі так вже знають, виїхав до Америки, аби не просто відсиджуватися, пересидіти війну. Ні. Він активно бігає, крутить дискотеки, рятує Майамі, аби донейтити на допомогу Україні. Ну, ми все розуміємо. Будувати кар'єру в Україні, а відсиджуватися, гріти дубцю, поки в Україні літають ракети, то комфортніше в Америці. Знаємо таких.
Я не засуджую, ніхто не засуджує. Але коли ви обираєте Америку для комфортного життя, поки війна триває в Україні, то, напевне, Америка на все життя.
Are you okay?
І у чому Влад Яма зашкварився? Думаю, не остання його залупа, поки він перебуває в Америці, викладає у своєму інстаграм знимку з благодійного заходу, де збиралися кошти для України, для допомоги, із таким цікавезним написом, який викликає обурення «Всі свої». І полетіли зауваження на цей напис, що там всі свої, а у нас всі свої. Влад у відповідь надрукував, що у нас теж, але там не тільки українці були. Відчувається присмак. Так, почалася литися пісня про Казахстан, Узбекистан. Потрібно, аби нас розуміли. Повірте, якщо ви хочете, аби вас зрозуміли, вас зрозуміють на будь-якій мові чи будь-якою мовою, як там правильно.
Вибачте, це правда.
І знаєте, як воно в житті буває? За добру справу тобі обов'язково повернеться добром. І так активно Влад Яма рятує то Майамі, що у такій кактусній ситуації прилетів йому на допомогу Ханумак. Ну, добряче він, певно, розуміє, як воно так жити в Америці і коли прилітає з України. Ще своє, знаєте, просто не затер, кар'єру музичну не закінчив, а вже намагається рятувати у коментах. Та від'їбаться вже від людини. Вам всралося, як там написано. Ну, а далі щось на брудній, темній, чорній ієрогліфи якісь з'явилися. Не можу розібрати, що написано, але ви бачите на своїх екранах шифровка, шифровка. Яка елегантність від Ханумака, дика дичка так і лється з його рота.
Остановитесь!
Не знаю навіть, як то вам сказати. Звісно, хочеться зізнатися, що десь там глибоко, так, ну, далеко-далеко, ну, взагалі не суттєво. В одній маленькій клітинці сидить той грам заздрощів, який зараз полетів до Влада Ями, що у нього, ну, є така змога милуватися океаном, у ньому плавати, ох, плавати, водиця, водиця. А я, ой, коли я плавала востаннє? Та що тут говорити? На відміну від мене, навіть плаває мій мейкап. Так, друзі, ось так мене попустили десь у коментах, що не файнезно я вмію фарбувати своє обличчя. Так, я зізнаюсь, у мене дві лівих руки. Навіть був час, коли я напрошувалася до майстрині, яка робить грим, мейкап Олі Поляковій. Ну, так я до неї і не дійшла, але не знаю, що думати, коли мої друзі починають надсилати мені косметику, мінеральну косметику і цілу торбу косметики. Це, знаєте, це певне такий 100% натяк, що на твоєму обличчю все так кепсько, як і на Росії.
Тут дуже багато всього. Я навіть ще не робила розпаковку, тому що я ніде її не роблю. Ось так, друзі. Ось так. Розумієте? Ось так. Ось так відбувається. Ой, листівку знайшла. Боже, сліпа стала баба. Нателла, ви неймовірна та харизматична людина. Дякую за вашу роботу. Нехай цей презент буде вам корисним. Угу. Так, робимо компліменти, що ви така харизматична, вам і не потрібна та косметика. Ви захоплюєте харизмою. Але <laughs> нехай цей презент буде вам корисним. Тобто, ну, навчись вже використовувати своїх дві правих руки, а не лівих. Нехай в поміч прийде ця косметика. Ну, спробуємо, спробуємо. Як там показують?
Сонячний удар піймала, взагалі не узнаю її.
Це косметика, яка лікує. Дурна, що я так багато говорю? Мені <laughs> це взагалі подарунок. Мені за рекламу ніхто не платив, тому рекомендації виключно можете кидати мені нижче у коментарях, що змінити, що не подобається, на фоні, що не подобається, на обличчі, що не подобається, на голові, що не подобається, в чому брана не подобається. Та взагалі давайте перетремо ліпше героїв сьогоднішнього випуску. Дякую вам, що ви дочекалися відео. Дякую за те, що ви підписуєтеся. Дякую вам за активність, дякую за фінансову допомогу каналу, дякую всім новим спонсорам. Дякую за те, що ви продовжуєте донейтити на Збройні Сили України, підтримуєте, надсилаєте допомогу на збір на автівки. Зараз в моєму інстаграму є збір на шолом за 7200 чи 300 гривень. Отак всі скинулись по 100 гривень і шолом військовому купили, і зібрали, і допомогли, і добру справу зробили. Тому дякую вам, дякую за вподобайки. Залишайте свої думки нижче в коментарях, давайте перетирати, давайте спілкуватися. Мене звати Нателла Кірс і дякую, вклоняюся усім Збройним силам України, дівчатам та хлопцям. Дякую. Разом до перемоги!